Вас вітає вихователь молодшої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему здоров'я. Діти, сьогодні ми зібралися з вами, щоб поговорити про здоров'я. На яке слово схоже слово здоров'я? Правильно, слово здоров'я схоже на слово здрастуйте. Коли люди вітаються, вони бажають один одному здоров'я. А ще це проява вічливості. Та це ж так приємно! Давайте привітаємося і ми. Здрастуйте, дітки! Діти, а ви почуваєте себе здоровими? Прислухайтесь до себе. Що таке здоров'я? Здоров'я – це стан організму, при якому нормально виконують свою функцію всі його органи. Я відкрию вам маленький секрет. Наше здоров'я можна порівняти з сонечком, у якого багато промінців. Ці промінці живуть в кожній клітинці вашого організму. І якщо зіпсується хоч один з них, то виникає біль або інші неприємні почуття. Та щоб такого не відбулося, щоб наші промінчики не хворіли, нам слід піклуватися про своє здоров'я щодня. А що ж потрібно для того, щоб залишатися здоровими? Здорова їжа, режим дня, чистота нашого з вами тіла, зарядка, вживання вітамінів, сон та відпочинок. Я вам дам поради, а ви послухайте та запам'ятайте їх. Живи по розпорядку, вмивайся, снідай і роби ранкову ти зарядку. Умиватись треба зранку. Добре-добре милом. Зуби чистити завжди, щоб ставали білі. Не забудь перед обідом руки добре мити. Ну а ввечері ще й ноги.
Щоб у бруді не жити, розчешись гребінцем, що тобі купили. Фрукти, овочі не їж, доки не помити. Одяг свій ти бережи і складай гарненько. Там мікроби не живуть, де завжди чистенько. Щоб здоровим будь завжди, знай, бо ти дитина, що продукти вибирай повні вітамінів. Ось такі прості правила. Та якщо ми з вами будемо їх дотримуватися щодня, то не будемо хворіти, а будемо здоровими. До побачення, до нових зустрічей!